Доброго здоров'я! Kingdom Come Deliverance два нарешті вийшов, тож трішки обмацавши його у своїх ручках, я готовий коротко розчехлити, що він себе представляє, та чи варто зіграти в нього зараз, чи можливо трішки почекати. Про все по порядку, а зараз попрошу вас підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, та клацнути вподобайку. Перше, про що хочеться поговорити, ну і що фактично є першим, що ми можемо спостерігати, це графіка. Вона безумовно стала кращою, хоч і не кардинально. Більш якісна картинка виглядає такою через покращені шейдери та освітлення. Завдяки їм все виглядає дуже гарно та красиво, але коли сама гра демонструє текстури впритул, ти бачиш, що їхня якість не дуже виросла. Міміка у ен пі ес стала значно кращою, тож діалоги виглядають більш живими та не такими дубовими, як це було в минулій частині. Для демонстрації якості текстур хочу взяти, наприклад, вовка з катсцени. Чудовий приклад того, що текстури в грі не дуже підтягнули. Для зрівняння кілька фото вовків з ер де ер два, яка, перепрошую, на сім років старша. За цей час діти в школу пішли. Тим не менш, я б не сказав, що це якось впливає на ігровий досвід. Просто хотів підмітити, що секрет неперевершеної картинки – це дуже і дуже хороше освітлення. Щодо оптимізації, на мою думку, все шик. Моя сорок сімдесят Ti в два ка на ультраналаштуваннях видає відносно стабільний фреймрейт – сімдесят плюс в ненавантажених місцях та п'ятдесят плюс в м'ясі. За двадцять п'ять годин я жодного разу не побачив ані натяку на фрізи і тому подібне, хоча, звісно, залишилося місце одному єдиному виліту. Але якщо порівнювати з їбучим Outlaws, то це буквально ніщо. Бойова система також зазнала змін. Для когось вона стала занадто казуальною через те, що дві нижні та колючий удар об'єднали в один, постійні підказки для ідеального блоку та контратаки, але на мою думку це обіграно саме тим, що в минулій частині Генрі або ж Індржик, а ка Індро, навіть не вмів меча в руках тримати. Протягом гри ми всьому вчились, і що головніше, таки навчились. Тому цілком логічно, що на старті другої частини ми отримуємо героя, який любо махає мечем. Особисто я не можу придумати варіанту, як можна було залишити стару бойову систему так, щоб це не йшло наперекір тому прогресу, який ми отримали в попередній грі. Бої стали швидшими, більш ефектними, тому я цілком цим задоволений, бо Індро все одно не є їбучим термінатором, йому ще є чого навчитись. Це ж саме стосується стрільби з лука. Герой, як більш досвідчений лучник, тримає впевненіше лук, головне тримає його правильно, ближче до себе, що допомагає краще прицілитись, але він все одно ходить ходуном, щоби мали куди розвиватися в орудуванні луком. Хоча це не обов'язково, бо ж завезли арбалети. Особисто я його до рук тільки в пролозі взяв. Стрільба з нього дуже точна, але, як на мене, доволі нудна, тому використовувати його я не планую. Значних змін зазнали і відносно незначні речі. З'явилися анімації трапези, умивання та розчленування. Останнє прямо було необхідне, бо раніше ти просто підійшов до мертвої тварини, відкрив її інвентар та забрав все, що тобі потрібно. Кінець. Зараз же це не так дурнувато виглядає. Звісно ж, далеко від ер де ер, але бюджети в них також доволі різні. Не дивлячись на це, в грі багато деталей, над якими видно, що старалися. Банально, в квестах Індро не просто як йолоп підійшов, подивився та пішов далі. Він буквально вивчає все, що перед ним є. Появилась можливість сушити трави та коптити їжу з відповідними анімаціями. Алхімія, якою була, такою ж і Лишилась. Але окрім неї з'явилося те, чого я їбать як чекав – ковальство. Воно, на жаль, не настільки розвинене, як сама алхімія, але все ж займатися ним особисто мені по кайфу. Це також і має свої переваги, бо з прокачаним ковальством можна буде кувати зброю найвищого класу, яка ніде не продається. Та що взагалі може бути краще за орудування мечем, який ти сам викував? Та одним мечем це не обійшлось, вдобавок ще сокири та підкови. На превеликий жаль, обладунки ще не можна клепати, але я радий тому, що є, бо я ще давніше шукав для себе якусь гру, де треба кувати зброю. З розряду того браузерного ослика коваля тільки щось нове, і тут мені підігнали таке чудо. Я приємно вражений. Тепер до більш цікавого. Квести. Як головні, так і додаткові завдання прикольні, окрім йобаної гілки квестів від циган. Думаю, ви бачили фото, яке форсилось на просторах інтернету, де якийсь блогер стояв на фоні величезної купи паперів, якою був сценарій гри. Сука, чесне слово, іноді хочеться просто пропускати всі діалоги без винятку та дивитись в журналі, що саме треба зробити. Чимала частина діалогів у грі – це просто пусті балачки, які не несуть ніякої цінності ані для завдання, ані для сюжету, ані, блять, для розкриття персонажів. Вони є просто щоб бути. Для прикладу можу взяти ті самі квести від циганів. Єдиний спойлер, який я зараз дам, буде по пересуванню до точок завдання, тому промотуйте далі, якщо не хочете собі зіпсувати враження. Спочатку я взяв квест в їхньому таборі, де хвилин п'ять-десять слухав циганів. Потім був змушений бігти на другий кінець карти, шукати вітру в полі, а точніше в горах. Там пиздіти п'ять хвилин, бігти назад, знову пиздіти п'ять хвилин, потім знову туди, і знову назад, де сталася кульмінація, і знову туди, щоб закінчити. Сука, якого хуя?
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
Скажете, а чому б не відмовитись їм допомагати? А я вам відповім, що я намагався, та відмовитись від нього було неможливо, тільки відкласти на потім або взагалі нахуй. Але сказати чоловіче, я більше не буду допомагати, їбись з тим сам, не можна. Я б зрозумів, якби це був якийсь дійсно важливий квест, але хуй там, він не впливає абсолютно ні на що. Ну або ж просто не вплинув поки що, а далі буде видно. Але я в цьому дуже і дуже сумніваюся. Якщо не враховувати їбучих циганів, то звісно говорити треба дуже багато, але з деякими персонажами це хоча б цікаво. Наприклад, беззубий дід, який активно пранкує сусіднє село.
Nobody's got a disco, I said yes.
Або ж квест, пов'язаний з половцями, і на всякий випадок знову попереджаю, що тут будуть спойлери. Нас відправляють позбавитись від половців, тобто перебити їх нахуй, але прийшовши, виявилося, що вони дезертири, які пішли, як тільки побачили, які звірства робили їхні побратими на чужій землі. В процесі діалогу з ними вони постають звичайними чубриками, які проклинають війну, навіть якщо вона не на їхній землі. Ми дружно напиваємося, Індро пиздить молодого, по проханню якого він мав перекласти компліменти, але через незнання мови герой імпровізував та трішки невдало. Потім ми з головним половцем йшли шукати самогонки, бо у нас закінчилось. В процесі той почав співати по-угорськи, а Індро по-своєму. Половець пернув, впав, герой далі пошкандибав, зловив біляк, залутав самогон та повернувся до табору, де продовжилась вакханалія. В цілому круто і позитивно, лайк. Щоправда, завдання були не тільки кумедні, а й іноді доволі хардкорні. Але про це та про інші цікаві нові речі я розповім у псевдопроходженні.
А наразі хочу поговорити про баги. Йобані баги. Були лайтові, по типу зливи в приміщенні або ен пі сі, який постійно телепортувався в одну і ту ж точку, тому далеко не всі з них якісь критичні, які напряму впливають на геймплей, але атмосфера від них страждає доволі сильно. Найбільша проблема — це коли герой взаємодіє з іншими персонажами, наразі це діалог, то світ позаду продовжує жити, і під час розмови з цим паном нас почали пиздити розбійники. Поки ми знаходимося в стані діалогу, ми обоє не отримуємо урону, але розбійники дуже і дуже старанно ріжуть як Індро, так і діда. В результаті, як тільки ти виходиш з того самого діалогу, ловиш кілька ударів моментально. Але тут ще півбіди. Найбільший пиздець стався, коли я грав у кості в селі, де до мене доїбався вартовий. Оскільки я був зайнятий грою, я не міг йому відповісти та домовитись. Він почав мене пиздити по хребті. Урон хоч і не проходив, та мій собака на це швидко відреагував. Тому після гри мене чекало чотири тисячі штрафу або тавро бандита, з яким мене не хотів ніхто обслуговувати, і яке залишилось би зі мною на цілу гру. Все б нічого, та проблема в тому, що гра забагувалась, і в сусідньому селищі я вже отримав це їбуче тавро за злочин, який я не скоював. Тож наразі замість тавра мене просто повісили. Взагалі в грі з'явилася цікава система злочинів та покарань за них, починаючи від позорного стовба, яке по суті є тим самим заточенням за грати з першої частини, закінчуючи ударами батогом, клеймом та повішенням за більш серйозні порушення. Самі вартові в деяких моментах максимально тупі. Тут, наприклад, я лазив по забороненій території, вартовий мене застукав, я, використовуючи красномовство, уникнув покарання. Та пройшовши два метри в сторону виходу, він знову на мене скурвився, що я на забороненій території, тож таким чином, проходячи по п'ять метрів, я розповідав вартовому одну і ту ж історію. Він мене відпускав та знову агрився, допоки я не вийшов на вулицю. Це було настільки ж смішно, наскільки й тупо. Скажу відверто, за перші три години я побачив дуже круту гру, але чим далі я йшов, тим більш комічні баги мені зустрічались, через які потрібно було стрибати на багато, багато збережень назад, бо той самий штраф у розмірі чотирьох тисяч за загризаного вартового та двох тисяч за вбитого в сусідньому селі, якого я повторюю, не вбивав, сплатити на тому етапі було неможливо. Час іде, а ігри продовжують виходити з купою багів, які будуть виправлені за півроку, рік. Але оскільки самі гравці це хавають, то дивуватись немає чому. Якщо ви хочете без будь-яких проблем та критичних багів пограти в цю гру, рекомендую почекати, бодай перших виправлень. Але в загальному гра хороша. Навіть якщо вам не сподобалася перша частина, я думаю, що друга змусить вас її полюбити. Ну або через баги зненавидіти, тут як пощастить. Наразі це все, що я можу вам розповісти, але впевнений, що у наступних відео буде сказано набагато більше. Вдячний за перегляд, не забувайте підписуватись та оцінювати відео. І обов'язково, якщо вам є що сказати, буду радий бачити вас у коментарях. А з вами був ваш вірний слуга, до нових зустрічей у наступних відео.